Добрий день, діти! Сьогодні у нас заняття з літературного образотворення. І до нас в гості прийшли дівчата Іра та Оля. А кого вони з собою принесли? Вірно, лялечок. А як ви думаєте, чому вони принесли саме ці іграшки? Так, тому що багато дівчаток полюбляють гратися з ляльками. А я пропоную вам та нашим гостям послухати вірш про дівчинку та її ляльку. Вірш називається «Перу, перу платтячко», а написав його український дитячий письменник Грицько Бойко. Перу, перу платтячко і хустинки для моєї лялечки, для Маринки. Перу, перу платтячко і співаю. У вікно на сонечко поглядаю. Вийди, вийди, сонечко, з-за хмаринки, хай висохне платтячко для Маринки. Буду, буду платтячко прасувати, буду мою лялечку одягати. Дітки, а чим займається дівчинка у вірші? Вірно, пере платтячко і хустинки. А для кого вона пере? Так, для своєї ляльки. А що вона просить у сонечка? Так, щоб сонечко вийшло і просушило платтячко. Діти, ви сьогодні на занятті послухали вірш Грицька Бойка, який називається «Перу, перу платтячко». Наше заняття закінчується. Давайте скажемо нашим гостям Ірі та Олі до побачення. І вам, дітки, до побачення.